Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. В Україні останні декілька місяців ведеться активна боротьба з корупцією. Зокрема, з 20-х чисел січня цього року триває судовий процес з обрання запобіжного заходу колишнього топ-менеджера НАК «Нафтогаз України» Коболєву. Нацантикорупційне бюро підозрює його у вчиненні важкого кримінального правопорушення, за яке передбачено 12 років в'язниці. Проте нещодавно в історії з виплатою 10 мільйонів премії за екстраординарні досягнення екс-чиновнику вилізли пікантні подробиці. За версією слідства, Коболєв заволодів коштами «Нафтогазу», виплативши собі премію, сума якої перевищила максимальний річний розмір преміювання, передбачений контрактом і урядовою постановою. Усього, за даними правоохоронців, протягом 17-22 Андрію Коболєву нараховано понад 413 мільйонів гривень доходів. Що цікаво, коли у квітні 21-го підозрюваний покинув посаду, йому на прощання виплатили ще 338,6 мільйонів гривень премії. І уже 13 березня у залі Вищого антикорупційного суду адвокати колишнього топ-менеджера «Нафтогазу» і прокурори ламали списи. Пішла дискусія, де більше часу проводить підозрюваний за кордоном чи в Україні. Як свідчать матеріали справи, починаючи з 19-го року Андрій Коболєв 85 разів покидав Україну. Востаннє він виїхав якраз перед вторгненням 12 лютого 22 року і пробув за кордоном до середини січня 23-го. Тривалу відсутність підозрюваний пояснив специфікою роботи в компанії мобільного оператора «Київстар», де він оформлений членом наглядової ради. Крім цього, за межами України мешкають троє дітей Коболєва від першого шлюбу і екс-дружина Зоряна Коболєва. Розлучення Андрія та Зоряни відбулося по-тихому восени 17-го. Як виявилося потім, екс-дружина Коболєва теж дуже цікавий персонаж. З кінця 19-го пані Зоряна взагалі не приїжджала в Україну. Попри те, що тут у неї маленький бізнес, за відомостями YouControl, Коболєва є власницею столичної Z1 Group, що спеціалізується на консультуванні з питань комерційної діяльності. І ще вона лишається підписантом у фірмі ТК Property Management, контрольованій нардепами третього скликання Кривошеєю і Рисем. У судовій залі ім'я пані Зоряни часто згадував захисник Пошиванюк. Він повідав, після розлучення Коболеві уклали такий собі договір про розподіл батьківства. Згідно з ним Коболєв старший щомісячно перераховує на утримання дітей 50% від доходів. З кожної зарплати, кожної премії чи бонусу 50% йдуть на утримання дітей. Якщо взяти ухвалу апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, то там сказано, починаючи з 17-го пан Коболєв отримав понад 400 мільйонів гривень. Так, 50% від цієї суми вже пішли колишній дружині та дітям, але цифру в 229 мільйонів гривень захисник озвучив не випадково, адже саме на таку суму, на думку сторони обвинувачення, було завищено виплату премії екс-голові «Нафтогазу». Попри таке солідне утримання, колишня сім'я усе ж страждає від кримінального переслідування годувальника. Зі слів підозрюваного, у суді наразі заблоковано закордонні банківські картки пані Зоряни. Як з'ясувалося, уже у розпал судового розгляду 3 березня 23-го підозрюваний Коболєв розписався зі Світланою Панатіодіді. Це колишня державна уповноважена Антимонопольного комітету України і екс-заступниця міністра розвитку економіки в урядах Гончарука та Шмигаля. До цього Коболєв з нею про Проживав у цивільному шлюбі кілька років. Важлива деталь: у декларації про доходи за 20-й Панатіотіді вже зазначила, що спільно мешкає з колишнім головою НАК «Нафтогаз України». На факт одруження Коболєва відреагувала і прокурор, адже за матеріалами справи і Світлана Панатіотіді постійно мешкає за кордоном. Факт одруження підтверджує міцність зв'язків, однак винятково з дружиною, а не з державою Україна, оскільки теперішня дружина Коболєва повернулася в Україну 30 січня цього року. До цього тривалий час вона перебувала за кордоном. Цікаво, що з приїздом в Україну Панайотіді розгорнула активну фейсбук-кампанію на підтримку Коболєва. 2 березня вона оголосила про збір коштів на заставу для свого чоловіка, оскільки апеляційна інстанція обрала для Коболєва міру запобіжного заходу у вигляді застави на суму 229 мільйонів гривень. Гроші необхідно було зібрати протягом 5 днів. Крім цього, у суді прокурор відкинув пропозицію сторони захисту про більш м'який запобіжний захід і пояснив, Коболєв не має власного житла і орендує будинок. Мова про столичну нерухомість площею 287 квадратів. Місячна оренда плата становить 100 тисяч гривень. Зрештою, в останніх висновках апеляційної палати сказано, кримінальне провадження дійсно набуло резонансу. Зокрема, встановлено в межах цього провадження підлягає основне питання, чи були утримані норми законодавства України при визначенні у 2018 році розміру премії голові правління НАК «Нафтогаз». Сам Коболєв наразі не погоджується з висновками, проте вже є достатньо доказів, які свідчать про незаконність дій екс-голови правління НАК «Нафтогаз». Наймовірніше, покарання Коболєва лише питання часу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.